Доброго ранку, доброго дня, доброго й вечора, і нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде усе на землі, як належить. Сонце як сонце, осінь як осінь, дощик як дощик, і діти як діти. Кожному домі я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині все, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! В парках і садочках, на доріжки і трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголі і небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолодна осінь золотая, тихо ніжно ходить. Малята, а ви знаєте, яка зараз пора року? Звичайно, це осінь. А які осінні місяці ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Вересень, жовтень та листопад. А який зараз місяць? Так, жовтень. А чому його так називають? Тому що все навколо змінює колір. Такий жовтий, гарний, золотий. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це багато жовтого, гарячого та жовтого листя на деревах, коли на нього падають сонячні проміння. Здається, що воно золоте, тому і осінь називають золотою. Якого кольору листячко на деревах? Так, жовтого та зеленого. Адже зараз падає проміннячко на нашу берізочку, і воно жовтіє. Вітер зриває листочки, і всі листочки падають на земельку. Малята, ми вже згадали, що це берізка. А якщо це лист берези, то листочок який? Листочок березовий. Тож давайте зараз вирушимо стежинками нашого садочку і поглянемо, які ж іще дерева і які ще зміни тут відбулися з приходом осені. Малята, а ось ми біля наступного дерева в нашому садочку. Ви його впізнали? А хочете, я вам дам підказку? Ось погляньте, що в мене в руках. Що це таке?
Це каштан, погляньте, які голочки в нього, так? Наче їжачок. А дерево як же називається? Так, каштани ростуть на дереві каштан. Це одна із дерев, яка найшвидше, найраніше зброшує свої листочки. Стає вже жовтим, ріденьким. Вітерець здуває листочки, і воно перше скине своє листя. Ну а зараз йдемо далі. А ось ми і на наступній нашій зупиночці. Погляньте, будь ласка, а що це за дерево? На якому дереві є ось такі гарні червоні ягідки, листочки, які навіть ще не пожовтіли до кінця. Ось погляньте, скільки багато ягід. Ви впізнали, що це за дерево? Це горобина. А я знаю, малята, що ви можете сплутати з калиною. Але калина – це кущ, а горобина – це дерево. Ця горобина у нас росте біля пташиного містечка. І сюди найчастіше злітаються пташки і восени, і взимку, щоб полас, поласувати цією ягідкою. Ось погляньте, будь ласка, яка ж вона чудова, яскрава, різнокольорова. Малята, ми вже бачили декілька дерев, які ростуть на території нашого садочку. Але ж не лише дерева втрачають своє листя восени. До зими готуються і квіти, і кущі. А це кущ троянди, який є в нашому садочку. Погляньте, навіть троянди вже готуються до осені, а потім і до зими. Адже е, влітку багато тут було квіточок, а зараз потрошку вже жовтіють листочки і обрізають квіточки, щоб троянда добре почувалася і гарно перезимувала. Так і я ж теж на сонечку.
Листя троянди не лише жовтіє, а ще стає ось такого червоного, багряного кольору. І тоді осінь стає яскравою, різнокольоровою.
Малята, а ось ми ще біля одного кущика. Ви його впізнали? Давайте я загадаю загадку, я впевнена, ви згадаєте його. У вінку зеленолистім, у червоному намисті. Видивляється у воду на свою чарівну вроду. Що ж це за кущ такий? Так, звичайно, це калина. Погляньте, як змінились листочки і ягідки з того часу, коли ми останній раз його бачили. Погляньте, будь ласка, які червоні листочки яскраві. Бачите, як вони змінюють своє вбрання. Гарні червоні ягодки, немов намистинки. А ще, доки ми біля нашого кущика, я хочу зіграти в гру. Закінчи речення. Я буду казати щось про осінь, а ви будете добирати слова, яким можна закінчити це речення. Восени листя в калини красиве, як, як золото чи сонечко, правда, малята? А ягідки в калини яскраві та блискучі, як, як намисто, як коштовні камінці. А погляньте, калина така гарна, як, як дівчинка гарна, так? Ну а тепер, малята, хочу показати ще вам і осінні квіти, адже не всі квіти квітнуть лише весною та літом. Діточки, а ось і перша осіння квіточка, яка є в нашому садочку, і називається вона хризантема. Погляньте, яка вона яскрава. І цвіте вона восени, адже не любить літню спеку. Влітку вона набирається сил та зростає. Погляньте, який кущик пишний, гарний, яскравий. Ця квітка має дуже багато різних кольорів. А зараз ми покажемо ще одну квіточку, яка є в нашому садочку і полюбляє осінню погоду.
Малята, а це іще одна осіння квіточка. Називається чорнобривці. Цю квіточку дуже полюба-, полюбляв видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. І багато віршиків він склав.
Які яскраві, є помаранчеві, є колір такий ближче до коричневого, а є сонячно-жовтий. Погляньте, які вони гарні.
Хлопчики і дівчатка, я хочу ще вам показати незвичні кущі, які не осінню, не взимку не міняють свого забарвлення, а залишаються такими зеленими і яскравими, як і влітку. Такі кущі та дерева називаються хвойними. Тож погляньте, будь ласка, це один із представників хвойних кущів. Називається цей кущ можжевельник. А в нас іще є декілька отаких хвойних кущиків. І зараз я вам їх покажу.
Ось теж цей кущик має такі маленькі голочки, як на ялинці. Ялинка теж є хвойним деревом. Тож давайте зараз підійдемо до ялинки і поглянемо, чи вона залишилась така зелена і яскрава.
Малята, а ось ми ще біля одного хвойного дерева. Ми дивились хвойні кущі, а це хвойне дерево. Ви її впізнали? Ви впізнали це дерево? Так, звичайно, це ялинка. Давайте я вам покажу голочки поближче.
Які вони гарненькі, зелененькі, так? Вони малесенькі, вони не довгі. Отакі голочки довгі у сосни. А це ми зараз дивимось на ялиночку. На цьому, малята, хочу показати вам нашу гарну ялинку. Сказати, які ви були сьогодні уважні, молодці. Ми сьогодні пригадали всі ознаки осені та осінні явища в живій природі, пов'язані із рослинками. А зараз я вам хочу сказати до побачення, до нових зустрічей!